Смерч на Рівненщині. Через сильний буревій у місті Костопіль пошкоджено півсотні будинків. Містяни зняли на відео смерч, який, рухаючись Костополем, зносить усе на своєму шляху та зриває дахи з будинків. Сьогодні місцеві чиновники описують руйнування та підраховують завдані збитки. Комунальники розчищають завали дерев, а місцеві жителі, не чекаючи допомоги від чиновників, узялися ремонтувати свої помешкання. Люди навіть об'єднуються у своєрідні трудові бригади, щоб якнайшвидше залатати дірки в дахах, бо найближчими днями синоптики прогнозують сильні дощі.
Ще діти уроки, і оце все як ото крутилося, і сюди шифер йому бабах, прямо в це саме, в окно. Дитя впало на пол, під стіл залізло. Другий старший так само попадали, полякалися. Ну, відчуття просто не, це от, не передати, як, що це таке.
Ну, але всі живі, здорові.
Слава Богу, що живі, здорові. От, бачите самі, що якраз питаємося, що є своїми силами встановлювати.